Добрий вечір, шановні телеглядачі. Мабуть, немає сьогодні у нашому місті, як і Україні, жодної людини байдужої до подій на сході України. Кожен тлумачить ці події по-своєму. Але всі спільні в одному, всі прагнуть миру. Питання лише в тому, як цього досягти. Сьогодні у нас є можливість поспілкуватися із безпосереднім учасником подій на Донбасі і узнати, що ж там насправді відбувається. Гість нашої студії сьогодні – депутат міської ради, учасник військових дій на Донбасі, захисник Донецького аеропорта, український кіборг Скиба Олександр Сергійович. Олександр Сергійович, добрий вечір.
Добрий вечір, Людмила Іванівна, добрий вечір, шановна громада. Радий за запрошення.
Олександр Сергійович, ми, наш канал дуже багато робив репортажів щодо учасників АТО.
Дякую. Так.
Ми зустрічали з полона у Данилівці, ми проводжали на фронт, ми ховали загиблих героїв. Але ніколи ще не було у нас можливості у студії поспілкуватися, скажімо так, наживо з учасником бойових дій. Тому, звичайно, що питань накопичилось багато і в мене як редактора канала, і в наших мешканців. Тому ми попросимо вас терпляче на всі питання зручні і незручні відповідати.
По мірі можливості спробую відповісти.
Ну і саме перше, я думаю, всіх мам цікавить, як стали учасником бойових дій.
Ну, для всіх мам, для, для, для всіх мам і для вас зразу скажу, що учасником бойових дій зразу не стаєш.
От які етапи проходять?
Спочатку, у відповідності до указу президента, попав під мобілізацію, був призваний в Збройні Сили України, два місяці учбового центру, і після учбового центру були направлені для виконання завдань за призначенням в зону антитерористичної операції Донецька і Луганська області.
Угу. Донецький аеропорт. От в основному ви там, да, були останнім часом? У нас Донецький аеропорт була така зона бойових дій, всі новини всіх каналів починалися, закінчувалися діями на Донецькому аеропорту.
Так, останнє місце.
Недаремно вас назвали кіборгами. От чому саме там точилися такі жорстокі бої?
Дам відповідь зразу. Як на мене, Донецький аеропорт був, є і буде стратегічним об'єктом в цілому для нашої держави. Незважаючи на всі позитивні, негативні моменти, але він залишається стратегічним об'єктом.
Багато людей воювало там. От ви, ви були в батальйоні.
В самому аеропорту?
Да, от іменно захист. От ми, нам важко уявити, скільки людей забороняли аеропорт.
Ну, ви зрозумієте, що оборона аеропорту – це оборона не тільки самого приміщення аеропорту. Крім того, що ми обороняли аеропорт, мої ж хлопці обороняли і вишку, і решта об'єктів, плюс підтримка артилерії, мінометів. Тобто це цілеспрямована військова операція, яка направлена на оборону аеропорту.
У вас було достатнє забезпечення? Військове, харчами, одяг?
Це провокативне запитання, Людмила Іванівна, я вам хочу сказати.
Да, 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 да. Ну я ж не можу не задати. Я ж вас попереджала. Ну, я думаю, що не вдосталь, да? Я так думаю, що ви не були виключенням.
З, з тими подіями, які там розвивалися, нам хватало.
Вистачало. Да, не було коли їсти сильно, да?
Да, нам хватало. Так.
Угу. А волонтерська допомога до вас доходила?
Е, ні, в сам аеропорт не доходила. Волонтерська допомога, да.
Бо там були, там не можна було, да, межа така була.
Це ви-, виключна межа, куди волонтери не доїжджали. Але якби не волонтери, то, мабуть,
Кепські справи були б, да?
кепські справи були б так. Тобто перед волонтерами можна зняти шапку і низько поклонитися за всю ту роботу, яку вони роблять для Збройних сил України.
От, до речі, мені хочеться скористатися, якось воно не прозвучало, от називають волонтерів, але, до речі, дуже багато підприємців нашого міста. От ви покупці тепловізорів дуже багато, школи. Я знаю, це в третій школі два рази ми збирали зарплата денна.
Так.
От, сітки плетуть для захисників наших в нашій, наприклад, це в третій школі. Так що я просто по ходу говорю, що це не тільки по всій Україні, а ви, як наш житель міста Василькова, щоб ви знали, що ми теж не стоїмо осторонь.
Ну, я хочу я, я хочу перебити вас, сказати, що я хочу подякувати більшості наших моїх земляків, в тому числі підприємцям міста Василькова, і звичайно простим громадянам, і дітям, в першу чергу, які надавали допомогу моїм хлопцям, які зі мною служать і проходили ці бойові дії.
Нам хочеться своїм допомогти.
Тому що відчутна була підтримка з боку Васильківської громади.
Саме з Василькова, так?
От, да, коли, коли я звертався, то, по крайній мірі, всі ті, до кого звертався, не відмовляли і дану допомогу надавали. Але я ще раз наголошую на тому, що, мабуть, для кожного солдата це головне дитячі, дитячі теплі слова. І от, звісно, звісно, так.
А дитячі листи до вас доходили? Доходили, все ж таки доходили. От ви були на Донбасі. Ви знаєте, оце зараз тлумачаться різні е, думки і серед політиків, і серед депутатів, е, і серед політологів. От е, все ж таки зараз уже ніхто не скриває, що багато е, відсоток людей, що там живуть, місцевих жителів, вони не підтримують нашу Нацгвардію, а підтримують оці так звані Д Н Р і Л Н Р. Як ви думаєте, ви там оце, може, спілкувалися з ними? В чому причина там?
Ну, давайте я не буду коментувати, кого вони підтримують, Л Н Р чи Д Н Р, але питання до нинішньої влади є дуже багато питань у місцевого населення. І це стосується не тільки не сьогоднішньої влади, це попередня влада. Тобто, фактично, на мою точку зору, велика проблема – це ідеологічна політика, інформаційна політика, яка проводилася за роки незалежності, а фактично вона не проводилася за роки незалежності в даному регіоні.
Угу.
Тобто, фактично, вони відірвані від України і живуть своїм життям. Вони не знають, що відбувається в центрі, не знають, що відбувається в центрі, не знають, що відбувається на Заході.
І не хочуть іншого.
Тобто, от, як на мене, це велика проблема інформаційна політика нашої держави, яка проводилася на сході України. Крім того, всі соціальні негаразди, вони так само дали про себе знати в ситуації, яка на сьогоднішній день там є.
А от особисто вам і вашим бойцям, от приходилось надавати якусь допомогу місцевим жителям? От ми чуємо, там допомагають наш.
Однозначно надаємо, тому що командування батальйону, в тому числі мій підрозділ, волонтери ж працюють досить значно і дуже багато, да, те, що вони привозять, його дуже багато, особливо це стосується як і медикаментів, так і там продуктів харчування, солодощі.
Mm. Привозять багато і ви ділитеся.
Тобто передавали і в лікарні, і в дитячі будинки, там школа мистецтв. Тобто тісно співпрацювали з місцевим населенням і з місцевою владою, в тому числі.
А оце це правда, що там е, їм не вистачає їжі, що місцеві жителі голодають?
Ні, неправда це, неправда.
Неправда? А оце соціальні виплати, які не своєчасно виплачуються, це вони не могли спрацювати, як, як то кажуть, не на нашу мільницю. Не могло це підбурювати, нас, налаштувати цих місцевих жителів проти нас. Ми потеряли своїх людей там цим.
Людмила Іванівна, ви зрозумієте, ви ж пам'ятаєте, якщо навіть і Василькові, коли інколи на місяць затримували заробітну плату чи виплату заробітної плати, у нас так само назрівав бунт і всі були недовольні владою. То ви ж, ви ж, ви ж, ви ж, ви ж самі даєте відповідь на своє запитання.
Ну це можна потерпіти місяць-два, а уявіть собі, що з іюня місяця, якщо не одержувати пенсію, де ж ти бабушки прожити? Я це думаю, може таким чином, чи не потеряли із-за, із-за от таких іноді не, неправильних рішень високопосадовців, чи не втрачаємо ми там своїх людей? Ну не може ж такого бути, щоб вони так одверталися від нас.
Зрозумійте, тому про ситуацію, яка склалася на, на сході України, можна дуже багато, і це займає не, не одну годину часу, і аналізувати, і, і як з позитивної, так і з негативної сторони.
Ну, звичайно, да. Ну, я вже задаю питання, які на, які на слуху, знаєте, от задаю таке питання, які на слуху у всіх, ми не доміваємо, чого це воно відбувається, наче ми хотім...
Будемо будем, будем вважати, що кожен негаразд, він склався в великий ком, який обернувся тією ситуацією, яку ми маємо на сьогодні.
Угу.
Ви мешканець нашого міста, людина достатньо відома. Багато працювали в депутатському корпусі, багато чого зробили для міста Василькова. От ваші плани на сьогодні. Ви, я, я думаю, що ви поспілкувалися з депутатами, з міським головою говорили?
Ні, з міським головою я не спілкувався.
Не говорили?
Ні.
От що зараз у нас у місті, як ви вважаєте? Так, коротко. Справи кепські чи так терпімо?
Ну, давайте ми будемо по порядку. Перше, плани на майбутнє. Повертатися обов'язково планую, але після закінчення всіх цих негараздів, які відбуваються зараз на Сході. Тобто, до, да, я зараз приїхав в короткострокову відпустку після виконання бойових завдань.
Тобто ви зараз у відпустці
Мій підрозділ направлений на короткострокову відпустку.
і будете повертатися назад в АТО?
Так.
А куди ще не знаєте, куди пошлють?
Ну, <laughs> як куди пішлю?
Ну, я маю в виду, вже ж не в Донецький аеропорт, мабуть.
Будуть поставлені, будуть, будуть, будуть поставлені, будуть...
Ми вже не хочемо, щоб ви туди їхали. Ми хочемо бачити вас живим.
Людмила, станом на сьогоднішній день я є військовослужбовцем і виконую накази командирів.
Угу.
І тому тут не можна казати, чи Донецький аеропорт, тут нема хочу, не хочу. Тут є наказ, і його потрібно виконувати. Але повертатися я буду однозначно, тому що хлопці всі повинні зараз відбути відпустку, тому що
А скільки ж днів вони?
десять днів у нас відпустка, да, десять днів.
Всього-навсього десять днів.
І після повернення будуть поставлені інші завдання. А вже після виконання цих завдань ми повертаємося і будемо займатися привичною для нас роботою.
От ви мені скажіть, я говорю, що жителі наші, вони всі прагнуть до миру, хочуть. А от цікаво військові, от ви. Ви хочете миру?
В першу чергу я хочу миру. Тому що після всіх тих подій, які відбулися, і те, що, і, да, і те, що ми пережили, то мир, мир станом на сьогодні повинно стояти слово на першому місці.
Так, а настрій? І що ви надивилися? Миру хочеться в тисячу разів більше, так?
І будь-хто ви, всі мешканці повинні усвідомити одне, що мир сьогодні – це саме головне слово, яке повинно звучати в кожному на устах. Ну так здається, що схід вроді шість годин від, знаходиться від Василькова, да, якщо ми будемо їхати, але це не так далеко воно знаходиться. І всі ті страхіття, які там відбуваються, це досить складно і важко пережити насамперед психологічно. У мене деякі мої хлопці, вони не справилися психологічно, і я не знаю, що їх в подальшому буде чекати.
Угу.
А більшість хлопців патріотично налаштовані. Принцип «Україна єдина», він був, є і залишається для нас всіх.
Стосовно депутатського корпусу, да? Тобто ви вже забулися.
Да, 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 да. Да, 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 я ж оце ж.
Ех, ну, я б не хотів би сильно коментувати дану ситуацію. Вісім місяців мене не було в місті, але зараз я так проаналізував те, що відбувається. Ну, можна сказати одним словом, що взагалі нічого не відбувається практично. Навіть остання сесія, на якій я був присутній, передостання сесія, про яку я чув, де були не прийняті відповідні важливі рішення, я вважаю, що головна задача, і я на сесії це акцентував це питання, це консолідація зараз усіх сил депутатського корпусу, територіальної громади для того, щоб виробити спільні, спільні кроки і працювати на розвиток міста. Ви знаєте, я так подивився місцеві інформаційні ресурси, то крім гасел, лозунгів, ну, за цей період, поки я перебував в зоні АТО, я фактично не побачив жодного зрушення. Причому не то, що в кращу сторону, а деякі є моменти, які йдуть ще в гіршу сторону. Тобто, ну, одна людина повинна зрозуміти, що всю відповідальність за те, що відбувається в місті, несе виключно вона. Ніхто не буде нести цю відповідальність. Не місцевий житель, не депутат, а несе виключно одна людина. Я думаю, ви зрозуміли, за кого я говорю, да?
Угу. Ви маєте на увазі, що директор школи, керівник школи відповідає за школу, міський голова відповідає за те, що відбувається в місті.
Звісно. Тільки так, тільки так.
Ну, це логічно, звичайно, це тут, можна сказати, нічого нового. І я вам зараз задам питання, навіть наперед можу сказати, дозволяю на нього не відповідати, але не можу не задати. Оце сьогодні в мене буквально в школі був такий випадок.
Угу.
Перед моїм уроком дітки п'ятого класу не встигають швидко після маленької перерви роздягнутися. Я говорю, чого ж ви на маленькій перерві бігаєте на двір? І вони мені відповідають, вони кажуть, ми ходили москалів бити у російську школу, тут рядышком, біля третьої школи.
Так.
От, ви знаєте, мене, наприклад, кинуло в жар від такої фрази. От як ви думаєте, якщо у нас оце зараз сьогодні у мозку таких маленьких дітей, яким важко, дорослим важко розібратися в ситуації, от ви вважаєте, така постановка і дія нормальна, і що з цим робити?
Складне питання.
От я говорила, що вони непросте.
Особливо ці питання складні, вони всі складні питання, особливо коли їх діти задають.
Хочете, я вам скажу, як я відповіла дітям?
Але можна я, можна, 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 я, можна я дам відповідь?
Давайте, давайте.
Я скажу таким чином. Я коли прийшов у відпустку, син взяв мене за руку і сказав: папа, заведи мене в школу.
Я завів сина в школу по формі як військовий, для того, щоб діти подивилися. Тому я думаю,
Ні, ну гордість, це гордість за вас і за наших е, учасників, ви знаєте, це, це святе, ніхто це не заперечує. Але ви хочете, я скажу вам, як я. От я розгубилася, от як я відповіла дітям.
ну скажіть.
Я їм сказала, що ви знаєте, е, сьогодні така ситуація важка, що дорослим важко розібратися. Але дайте мені відповідь на питання, чим винні ці маленькі ваші п'ятикласники з другої школи, що вони коли живуть у Василькові, що вони чи говорять по-російськи, чи вони росіяни за паспортом, в чому їх провина? За що ви їх б'єте? От особисто їх. І по-друге, я говорю, що ненависть у світі ще ніколи не народила нічого позитивного. Я повертаюся до того, що ви говорите, що треба в політиці в нашій міській, в нашому місті консолідувати сили.
Так.
Але ви розумієте, мабуть, треба починати оцих з молодих мозків. І я вважаю, що оце не можна серед молодшого покоління, малечі такий, все ж таки отак от розпалювати ту ненависть. Ви знаєте, що наші політики перевернуться на другий бік за секунду.
Ворожнечу.
Раз і два і будуть говорити зовсім інші речі. Але як це пояснити дітям?
Ну, давайте відверто розмовляти тоді на це запитання. От дивіться, маленька дитина. Це особистість, яка формується. Повернусь до того, що ми починали. Проблеми, які були на Донбасі. Да? Перше, інформаційний голод, ідеологічна політика. Давайте дивитися, є в нас зараз в країні якась ідеологічна політика, яка направлена на виховання молодого покоління, на формування цієї особистості.
Угу.
Та немає цієї ідеологічної політики. Створили уявного якогось ворога і насаджують. Тобто, а для дитини насамперед повинен бути якийсь, навіть не знаю, як сказати, стимул для того, щоб він формувався як особистість. Ну, це моя точка зору.
Я вам дякую за бесіду.
Будь ласка.
Вибачте за незручні запитання, але така вже в нас робота. Ми хочемо, щоб ви почули всі відповіді на питання всіх, кого цікавлять. Я нагадую вам, що співрозмовником сьогодні моїм у нашій студії був Скиба Сергій Олександрович.
Олександр Сергійович.
Ну от хочеться мені вас назвати Олександр Сергійович. І нам хочеться вам побажати. Шкода, що ви повертаєтеся. Може б у вас вашої участі у депутатстві і не вистачило, бо сьогодні зараз, ви знаєте, кожна шабля, як говориться, на вес золота. Вот, і у місті багато проблем. Але якщо ви вважаєте, що так воно потрібно і так труба зовет, це вже від вас і не залежить, мабуть.
Чому не залежить? Саме від мене залежить.
Тобто ви можете піти і не піти.
Ну, у мене просто обов'язок піти.
Других варіантів немає. Повернутися я завжди встигну.
Ні, ну повернуться. Ми можемо тільки почекати і побажати вам успіхів і вашим хлопцям, щоб ви повернулися. І хотілося, щоб всі свої сили і зусилля ми з вами направляли все ж таки на мирну зброю, на вирішення мирних проблем. А у нас, у нашому місті, їх дуже багато.
Багато.
Так що повертайтеся.
Я, в свою чергу, хочу подякувати за те, що запросили для участі в програмі, подякувати своїм виборцям, побажати всім насамперед здоров'я, мирного неба над головою, об'єднатися заради спільного майбутнього. Ну і хай буде мир на землі.
Хай буде мир.
Дякую.